У Житомирі станом на двадцять дев'яте квітня зареєстровані близько триста вісімдесят безробітних. Людям з таким статусом пропонують громадські роботи. Зокрема, в нашій громаді це прибирання кладовищ.
Це тимчасові роботи, ем, але період участі у громадських роботах зараховується до страхового стажу безробітним. Вже станом на сьогодні долучилося двадцять чотири безробітних. Відпрацьовують залежно від свого бажання кількість днів, і в середньому це три дні на місяць відпрацьовують безробітні. Заробітну плату їм виплачує роботодавець, тобто наш спецкомбінат, але кошти п'ятдесят на п'ятдесят виділяють і перераховують роботодавцю центр зайнятості і міська рада. На двадцять п'ятий рік міською радою виділено двадцять, понад двадцять сім тисяч гривень на громадські роботи. Таку ж саму суму виділяється з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. В середньому безробітний за один відпрацьований день отримує на руки близько трьохсот гривень.
У комунальному підприємстві «Спеціалізований комбінат побутового обслуговування» перераховують роботи, які виконують безробітні на кладовищах.
Пофарбування, погрузка, навантаження сміття і підмітання доріг. Хто відпрацював три дні, хто по одному дню, бо люди приходять і кажуть, що тяжко. Інші свідомі працюють, навіть просяться на других ще три дні допомогти. За це ми безмежно вдячні їм, бо це трошки невеличка, але допомога для нашого підприємства.
У Житомирі безробітні виконують громадські роботи лише на кладовищах, бо інші комунальні підприємства у цьому не зацікавлені, пояснюють у департаменті соціальної політики.
Ми запитали всі комунальні підприємства, однак тільки спецкомбінат визначив, що потрібна сила робоча якраз в період е, е, організації проводів, тому що необхідно прибирати на достатньо великій, великій кількості цвинтарів міста. Робота проведена, і ми бачимо, що цвинтарі наші прибрані, комунальне господарство працює якісно, і в тому числі за допомогою е, цього проекту.
Як розповіли у центрі зайнятості, безробітним пропонують і суспільно корисні роботи, але не в нашій громаді.
В Житомирській територіальній громаді безробітні можуть долучитися до участі в громадських роботах, а в сусідніх наших громадах, наприклад, в Новогуйвинській і Глибочицькій територіальній громадах прийнято рішення про організацію суспільно корисних робіт, і там безробітні наші долучаються до плетіння маскувальних сіток. Оплата праці йде також з розрахунку мінімальної за повний відпрацьований місяць і повністю фінансується за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття.